Вітаємо, друзі! Вже завтра, 6 грудня, свято, яке з дитинства наповнює серце теплом і очікуванням дива – День Святого Миколая. Це особливий час, коли ми згадуємо не лише про подарунки під подушкою, а й про глибокий духовний зміст милосердя та любові до ближнього. Святий Миколай – один із найшанованіших святих у християнській традиції, і в Україні його історія має давні і багаті корені. І з нами в студії старший лейтенант капеланської служби Державної прикордонної служби України, військовий капелан отець Євген Чернюк, який допоможе нам глибше зрозуміти духовну суть Дня Святого Миколая. Отче, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Хто ж такий Святий Миколай і які головні риси його життя найбільше вплинули на формування його шанування в християнській традиції?
Очевидно, найбільш такими вираженими рисами Святого Миколая це його є щедрість і милосердя, його доброта, його, власне, навіть такий акцент на такій таємній доброті, так, коли він не робив добрі справи, себе не виявляючи, що склалося в таку традицію дарування подарунків на Святого Миколая на Різдво.
Якщо говорити безпосередньо, його завжди вважають покровителем дітей та нужденних. Звідки походить ця традиція?
Власне, <clears throat> з його добрих справ, з його тих, що так протягом століть люди передавали ці оповідання про добрі справи, чуда, які він творив за своє життя і по смерті. Але, власне, що він допомагав бідним, самим таким нужденним, так, є різні такі легенди, історії про те, як він, зокрема, допоміг чоловікові, ну, трьом дочкам його, бо вони були в бідності і не могли вийти заміж, ну, були б такі приречені на таку скрутне становище, але він таємно їм підкидав мішечки з золотом, то так оповідається, описується в життя святих. І таким чином цей чоловік міг видати заміж своїх доньок, і Святий Миколай так почергово допомагав таємно, власне, це походження, то, що ми попередньо казали, те, що дарування таємно дарунки під подушку ми кладемо ще щось, це, власне, склалося, зокрема, з цієї оповіді про це чудо. Ну і іншим в різні історії є, він є покровителем бідних, власне, мандрівників, купців, студентів навіть, і різних таких категорій людей, так само воїнам десь оповідаються різні. Звідки? Тому що таким людям десь було якась добра справа його, чи чудо за посередництвом Святого Миколая, що він поміг таким людям. І ми, може, не можемо деякі там підтвердити, що це, наскільки це є правдиво, так? Але якщо воно збереглося аж досі, ми маємо таке довір'я, що люди це, ну, воно через століття пронесло, значить, воно має ті підстави. Це історична особа, Святий Миколай, це невигаданий персонаж на противагу там іншим, так? А, власне, тому він такий цінний, що це є людина, це є священник, це є єпископ, це є такий, який реально творив добрі чуда, це є зразок, приклад для наслідування, і який є покровителем, допомагає нам і зараз, так? Особливо зараз, в цей час війни, нам потрібна, необхідна ще більше допомога, зокрема Святого Миколая. О, гарне свято. Святкуємо напередодні.
А як у давнину в Україні святкували цей день? Якісь традиції були?
Ну, звичайно, за що я почав говорити, це є дарування подарунків. Добре, такі діти, звичайно, дітям дарувалися іграшки, солодощі, і різні були забави, різні, так, щоб один одному, ну, плекалося оце подарувати подарунок, принести радість, так? На кшталт, на зразок, власне, Святого Миколая, як те, щоб плекати цю доброту, яку сам Бог, який нас виховує бути подібним до нього, а Бог є абсолютне добро. І, власне, у Святому Миколаї це втілення, яке ми через ті традиції різні віддавна було в це свято в родинах, в сім'ях, так, це родинне таке свято, ну, як і Різдво потім, так. Це те, щоб, ну, такий акцент завжди у нас на діточках, на найменших наших, щоб їм принести радість, щоб їх навчити виховати оце дарування, милосердя та щедрість, тобто любов до ближнього, тобто любов до іншого, так?
Милосердя?
І найперше з родини, з сім'ї, відтак на інших, на будь-кого, хто поруч.
Найперше, напевно, те, що згадати з дитинства, що День Святого Миколая асоціюється саме з подарунками, які ти очікуєш отримати з самого ранку. Як сьогодні, особливо під час спілкування із дітьми, залишаючи цей фактор подарунку, не знецінювати це як реально християнське важливе свято?
Ну, власне, ми маємо це підтримувати, цей зв'язок, тобто духовний сенс не втратити, так, від того, що це є просто якийсь подарунок, просто якась радість, задоволення, щось новеньке отримати, щось смачненьке, так, чи подарувати дитина. Але, власне, разом з тим плекати Оце, чому ми можемо розказати там історію про Святого Миколая, ми можемо надихати і показувати прикладом, і виховувати, навчати, щоб розвивати добрі чесноти. Бо ми в дітях не можемо, так як ми кажемо, слово навчає, приклад потягає, ми і прикладом обов'язково так маємо показувати, бо діти дивляться, що ми робимо. Так? І, власне, в це є, що ми даруємо, як діти в нас виховуються. Ми ці традиції передаємо з покоління з покоління. Так? Ми даруємо ці подарунки, потім нам же так само, ми були дітьми, нам дарували, і ми це передаємо природньо, так легко, гарно. І тому і дітям це традиція передається, це святкування просто дата. А разом з тим, якщо ми передаємо духовний зміст, якщо ми пояснюємо, якщо ми живемо тим, чеснотами тими, так, розвиваємо собі їх, плекаємо. Так? І щоб дарувати, щоб ділитися, щоб бути милосердними, добрими, так? Мудро це все робити, бо ми розуміємо, теж якісь можуть бути крайнощі, щось таке <laughs> підтягуємо собі деякі речі, тому що все життя вчимося, як то певний баланс тримати. Але, власне, в свято це виражено робиться, так? Це святково робиться. Для чого? Для того, щоб нас піднести, особливо в час війни. Ми би сказали, не потрібно, може, якось такого масовості, якийсь край теж, так? Але обов'язково це зберігати, тому що нам потрібен, кажуть психологи, ресурс, нам потрібна сила, щоб стояти, так, бути стійкими, це є дух плекати. Через, зокрема, ці гарні, добрі свята, традиції, які ми підтримуємо, які ми просто в часі війни навіть більше акцент на духовності робимо, тому що ми переоцінили багато речей, коли є втрати, коли є тяжко, коли є трудно, коли є загроза, коли небезпека. Ми більше цінуємо життя людей, мали би, так, то питання, але, власне, це для нас виклик завжди. Це свято нам знову це пригадує, що хто ти, людина, ти є дитина Божа, ти є Боже творіння, ти маєш, попри всі випробування, зберегти це людське, навіть його виплекати більше, передати своїм дітям. То найголовніше, те, що ми маємо завжди, так? Не скільки важливе матеріальне, щоб не ставало воно якимсь ідолом чи засіб, а це є засіб, який ми використовуємо на добро, знову ж таки, так? Ми можемо ті речі, цей приклад цього свята, що ми можемо дарувати радість, що ми чуйні, так? Це все найкраще людське, щоб зберегти.
А якщо говорити безпосередньо про такий фактор, як неслухняні діти отримують різки, там чи в різних культурах, в різних сім'ях це може бути вугілля, це вже якесь надбання, яке прийшло пізніше, чи це теж має певні історичні якісь коріння в плані традиції?
Ну, це, власне, така давня традиція, що дітям таке виховання. Ми може, <laughs> не раз маніпуляція така, так? Але так воно є, на тому побудовано.
Сьогодення скажу, що це дуже сильна маніпуляція, бо я пам'ятаю, як мені батьки там підкладали під подушку якийсь звичайний подарунок, а потім, коли виходили в школу, от в дверях стирчала різка, щоб як нагадування, що все-таки не до кінця був слухняний.
В тебе таке було? Нагадування. Угу. А от щодо виховання сімейного, як дитині пояснити різницю між Святим Миколаєм та комерційним Санта-Клаусом?
Ну, власне, що пояснювати, що Санта-Клаус є на основі, так, ці персонажі, Санта-Клаус подібні, вони виникли на основі святого Миколая, який віддавна так шанується. Він жив в 3-4 столітті, так, правдоподібно він, ну, пишуть, народився десь 270-й рік, ну, відтак, 3-4 століття він жив, так, і от на основі його життя вже склалися персонажі подібні Санта-Клаус, які часто дуже, якщо практично втрачають якийсь зв'язок з Святим Миколаєм, так, це просто пояснювати дітям, що це казковий персонаж, це є для свята, для такого, але разом з тим пояснювати, що от, а ось Святий Миколай – це історична особа, це є реальна людина, свята людина, яка ну, своїми добрими вчинками, своїм любов'ю до Бога, до ближнього, вона як зразок. Так? І ми можемо це поєднати мудро, правильно, це не потрібно там, я думаю, прям відкидати. Так? Діти дуже розумні, так? Вони це все їм пояснити правильно, мудро. І це гарно, це все гарно, але біда, коли ми, ну, як на мою думку, звичайно, так, це коли абсолютно є суто для розваги і суто такий, якби втрачається оцей виховний сенс, цей приклад, те, що ми просто не є тільки для розваги, а може найперше і важливе, так, це є добре, але найважливіше, щоб це завжди будувало нас, щоб це завжди нас навчало чогось доброму. І все це в такій атмосфері, відповідно до віку, так, подарунки і все, але є комерційний персонаж, є, ми бачимо дуже це яскраво, ми розуміємо, що це бізнес, так, це є. А є Святий Миколай, якщо люди, віруючі люди, до церкви ходять, це важливо поєднати обов'язково, так, з богослужінням, з тими традиціями, такі українські традиції, такі релігійні традиції переплітаються. Все це на своїх місцях, знаєте, собі знати і дітям передати.
Якщо говорити безпосередньо, на вашу думку, правильніше казати, що дітям саме казати, що це Святий Миколай передав подарунки, чи казати чесно, що це подарунок від батьків, зокрема із психологічної точки зору, бо мені здається, кожен священник має бути по-своєму психологом, щоб добре розуміти своїх прихожан, розуміти громаду безпосередньо, в якій він проводить служби, там, де він допомагає. Як правильніше подавати це дітям?
Діти, ми передаємо, що це Святий Миколай приніс подарунки, так?
Угу. Угу.
А чи ми розуміємо, що Бог діє, надихає людей, допомагає, співдіє? Як правильно ми розуміємо Божу дію? Бог діє як хоче, так? Бог діє безпосередньо, Бог діє в людях через людей в різний спосіб. І чи буде неправдою сказати, що от ми навіть так ділимося, кажемо, от це мені Бог допоміг зробити, чи мене надихає, значить, співдія з Богом. Тому не є сказати, що це Бог зробив, так? Це Святий Миколай попровадив, зробив. Він нас, бачите, ми говоримо про це свято, надихає на ці добрі справи. Це його певний дух того чоловіка святого, який нам допомагає це в тяглості в історії продовжувати цю традицію. Святий Миколай, <laughs> знаєте, ми так трошки, але ну, я думаю, це є мудро так робити, не сказати, бо і це є правда. Це є правда, що ми сказали, що ми неправду кажемо, а ні, це ми купуємо окремо собі. Ну, це моє щире переконання, щоб так продовжувати це робити. І для дітей важлива оця така віра в те, що це саме Святий Миколай, що ангелики, діти пишуть ті листи. Так, давня традиція також є. Не давня, вона може так новіша вже, але писати листи Святому Миколаю, написали побажання. Зараз обов'язково діти часто пишуть за мир, перемогу, так? Але подаруночки якісь хотіли би, так, які отримати. І лишають там на підвіконницях десь, і ангелики забирають цей лист і чи різочку, чи подаруночки, то вже як там вирішить Святий Миколай, отримує ті подарунки під подушку. Тому, хто це переніс, Святий Миколай через мене передав, так? Як поштою, знаєте. <laughs>
А як ви вважаєте, чи змінилося ставлення українців до цього свята в умовах війни?
Ну, в часі війни у нас Знову ж таки, таке переоцінення багатьох речей духовного сенсу. Ми більше на це навіть звертаємо уваги, тому що біда, тому що втрати, загроза, тому що багато хто є на фронті, хто поранений, і ми більше цінуємо ці речі. Ці свята для нас особливо важливі, а ми особливо ревно молимось по тривогу до Бога, так? І до святих, яких звертаємося, до Святого Миколая, допомагай нашим воїнам, захисникам. І ці всі святкування, воно все просикає все наше життя, так? Проникає оцей стан війни, те, що ми зараз боронимо, захищаємось. І тому воно водночас, знову ж таки, як я казав, ну, війна не дуже там святкувати, ми можемо розуміти. А з іншого боку, навпаки, ми горнемося до цих, ну, тягнемось до цих свят, до Бога, до молитви, щоб отримати ту силу, щоб Господь більше допоміг і чим швидше осягнути цю перемогу і мир. І воно, ну, і в тих справах добрих, і волонтерських, і благодійних, і скільки, власне, оця риса чи дія допомагати, яка дуже виражена в святі святкуванні Святого Миколая, вона проявилася, проявляється в часі війни в українському народові. Тому це безліч таких подарунків було, так, підтримки. І, власне, таких безкорисних, так, власне, в чому суть у чужим людям, скільки ми пам'ятаємо, на початку війни було то. І зараз ми це плекаємо, і свято потрібно знову ж таки продовжуємо це робити, незважаючи ні на що, на всі там, знаєте, зловживання, які ми чуємо, якісь спокуси для нас, тобто навіщо, от дивися, там ще, ні, нічого не дивіться, ви дивіться на себе. Я відповідальний перед собою, перед Богом за те, що я роблю, незважаючи, ну, свій вибір роблю, я продовжую це робити, а навіть більше це треба далі плекати, тому що ворог і такі, кажемо, видимий, невидимий, вони хочуть, щоб ми зневірили, щоб ми роз'єдналися, щоб ми... А це буде, ну, не до перемоги, так? А для перемоги нам потрібна єдність, нам потрібно продовжувати цю справу, зокрема Святого Миколая, цю безкорисну допомогу, донатити, допомагати на Збройні сили і один одного підтримувати через подарунки, через увагу, через милосердя, через те, щоб це світло добра, воно було, плекалося, і воно, знаєте, як золото в горнилі, через ці випробування воно стало ще міцнішим, ще очищене, знаєте, як тому в Біблії написано, через ці випробування воно справді стає наше, воно справді стає те, що ми здобули. Це воно, попри все, навіть більше ми це виплекали, і ми визначили, хто ми є насправді. Бо легко, коли все легко, як би сказати, все добре, так? Але оці речі нам допомагають. Так, не раз ми десь можемо впасти, але важливо це встати, падаємо, встаємо, робимо висновки і продовжуємо триматися добра.
Отче, дуже важливий момент в тому, як безпосередньо варто провести День Святого Миколая, який вже безпосередньо цієї суботи зустрічатимуть українці, особливо враховуючи, що ми все більше і маємо задоволення, і вважаємо, що це правильно робити, повертатися до українських традицій. Бо, знову ж таки, ми дуже багато взяли, запозичили з іноземних культур, ми дуже багато чого осучаснили, але як варто і особливо саме в християнських правилах провести цей день?
Святий Миколай поклав подаруночки, кому різочку вночі, так.
Вночі. Угу.
І зранку діти отримали ці подарунки, тішаться, радіють, помолилися, подякували, добре прийшли, пішли, відвідали, помолилися, взяли участь у божественній літургії, у тих богослужіннях гарних, які також мають оцей нашому традиції, такі українські елементи у всьому є, які треба плекати. Так, ми вдягаємо вишиванки, ми маємо ці різні співи, різні традиції, сам обряд, який є наше. Багато чого ми, може, взяли з Візантії, з різних, це природньо, що ми десь набрали, але є велична наша то ідентичність, так, яку ми маємо і в тому святі плекати. І провели цей добрий, наскільки можливо, тому що в час війни багато хто, власне, проблема, що розділені і сім'ї, і хто на фронті, і хто за кордоном, і все інше. Але хто, знаєте, хоче, знайде можливість хоч мінімальну якусь. І для когось зробити ту добру справу цей день Святого Миколая, хтось відвідати хворих, в госпіталі поранених, помолитися, подзвонити, привітати, хто є десь далеко, так, хто є десь на фронті, там, наскільки можливо, так само, чи капелани там опікуються, тобто ці всі свята підтримувати і плекати. І щоб нас знову ж таки підбадьорити, щоб додати сили. Я певний, що, власне, оця сфера нашого людського духа, вона потребує, звідки вона живиться? Від тої молитви, від того взаємостосунків, від того тих добрих справ і прикладів, щоб людина набирає сили. Як той телефон, який підзаряджається, він має можливість працювати. Там і ми потребуємо, зокрема, таких гарних свят, як Святого Миколая, святкувати, підтримати. І, зокрема, в наших українських таких традиціях, дуже гарних, які ми тепер, знову ж таки, в часі війни переоцінили, ну, переоцінюємо, так, наскільки це є гарно все. У нас часто пострадянщина, всі інші радянські хотів і знищити, так, і знецінити, а ми тепер знову це відкриваємо, наскільки це цінне, важливо. Часто ми так, тому що загроза втратити, то ми більше цінуємо. Ну і так є.
Дякуємо вам.
Дякуємо величезне. Насправді дуже важливо, коли ми маємо зберігати оцю, по-перше, ідентичність українську, яку зараз намагаються знищити російські окупанти, а по-друге, зберігати навіть з власного бажання. Не тільки, як ви сказали, те, що коли у нас є ризик втратити, тоді ми більше цінуємо. Ні. Навіть забити собі під якусь підкорку, що наша ідентичність, наша культура, наші традиції, вони мають бути напевно, в ДНК кожного українця для того, щоб це зберігати для наступних поколінь і вірити, і продовжувати діяти, і творити все для того, щоб в нашому майбутньому було набагато краще, ніж зараз. Пане отче, дякуємо вам величезно за цю розмову. Вже завтра, 6 грудня, коли ми будемо відзначати День Святого Миколая, про цей день говорили сьогодні із старшим лейтенантом капеланської служби Державної прикордонної служби України, військовим капеланом отцем Євгенієм Чернюком.
Так.
Дякуємо вам величезно.
Дякую, взаємно, гарно.
Дякуємо.